Вітаю глядачів каналу FERUMM.COM. З вами, як завжди, я, Сергій Шихайлов. Сьогодні я розповім вам про Realme 10, молодшу модель в свіжій 10-й лінійці. Почнімо ж. Перед нами пристрій не з преміум сегменту, і тому тотальне використання пластику в його корпусі особисто у мене не викликає ні подиву, ні розчарування. Зі скла тут тільки фронтальна панель. Зібрано все на совість, щілин між елементами конструкції нема, все підігнано якісно. Ребра, тили, фронтальна панель пласкі, у відповідності з останніми віяннями моди. На скло фронтальної панелі з коробки встановлено захисну плівку, а в комплекті зі смартфоном поставляється і чохол. І те і інше смартфону не завадить, адже пластик з набагато більшим задоволенням збирає подряпини та затертості, аніж це роблять скло чи метал. На цьому місці нагадаю вам про наших друзів із Wookie.ua, що володіють шикарним асортиментом аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону. Якщо ви захочете урізноманітнити і розширити арсенал аксів для свого Realme 10, зазирніть до них, посилання чекатиме вас в описі. Головною окрасою тильної панелі смартфону є її райдужна переливашка. Для досягнення такого ефекту її відливали аж з 6 окремих шарів. Результат, як на мене, того вартий, виблискує і так, і сяк, та ще й по-різному. Вологозахисту і бездротової зарядки нема, що знову ж таки очікувано, але все одно сумно. В лотку є місце під дві сім-картки і карту пам'яті. Оце радує. Сканер пальця є. Він живе у кнопці живлення і працює офігенно у всіх сенсах цього слова. Далі екран, що займає 84,5% фронтальної панелі і вкритий склом Corning Gorilla Glass 5. Realme 10 оснащено 6,4 дюймовою AMOLED-матрицею з роздільною здатністю 2400 на 1080 точок і розгорткою 90 Гц. Десь в паралельній реальності теж існує Realme 10, в котрому розробники програмного забезпечення не реалізували підтримку DC Dimming, але, дякувати Богу, то не наш світ. В нашій реальності все гладко, DC Dimming на місці. І тому я буду безжалісно хвалити цю панель. Так от вона офігенна, кути огляду класичні для AMOLED, тобто максимальні, картинка гладка і приємна для очей. Always on Display підтримується, плавність від 90 Гц відчувається, виходить, що перед нами дуже гарний, якщо не ідеальний дисплей. Це дуже круто. Далі звук. Через динаміки смартфон волає дуже потужно, але на максимальній гучності хрипи є. Проте біс з ними, головна проблема в тому, що нижній спікер співає в самотності, верхній йому не допомагає. Хник. Історія зі звуком через навушники в цілому радісна, він чистий за смартфонними мірками і гучний, плюс тут ще й міні-джек на місці, а це значить, що користувач сам вправі вирішувати, які саме навушники йому використовувати, дротові чи бездротові. Розмова про камери буде короткою, вони непогані і приблизно відповідають ціннику гаджету. В сенсі фронталку точно хотілося би покраще, а от основний модуль робить навіть кращі знімки, ніж ти очікуєш, тому умовно Тут досягнуто баланс. Якщо говорити про класичні світлини, їх робити хочеться, і вони в 9 випадках із 10 радують очі. Можливо, в оновленнях прошивки виробнику вдасться покращити фоторезультати цього девайсу. Відео гаджет пише в 1080p, про 4К мови нема, якість Full HD контенту пристойна, але про стаб чомусь забули, наскільки це критично для вас, вирішувати вам. Тепер залізо. В якості системи на чіпі в Realme 10 використовується восьмиядерний 6-нанометровий Mediatek Helio G99 з частотою в 2,2 ГГц. За графіку відповідає Mali G57 MC2. По пам'яті у нас версія 8256. Працює гаджет плавно, саме плавно. Не можу сказати, що блискавично швидко, але претензій по швидкодії смартфон не викликає. Службовий софт крутиться без проблем, всі додатки стартують швидко і радують нормальною роботою. Що з іграми? Година гри в танки з максимальними налаштуваннями і всіма ефектами показала в середньому 45-60 кадрів на секунду, що, як на мене, неймовірно гарний результат. Приблизно 30 хвилин в Diablo Immortal також пройшли без тупняків і лагів, тут пресети вже були середніми. Ну і 15 хвилин в Genshin Impact, вибачте, я більше не витримав, також протекли в спокійному геймплеї. Налаштування знову ж таки середні. Як тільки ти підіймаєш планку графи, фрізів стає убер дофіга, і банальна прокрутка камерою навколо персонажу іде від сили в кілька FPS, тому тут експерименти зайві. Грайте на середніх пресетах і горя не знайте. Якщо коротко, ігрова продуктивність гаджету на рівні вище середнього, що точно можна вважати гарним результатом як для середняка. Скріни в синтетиці у вас перед очима, тротлінг тест милує око і зігріває серце. Слався оптимізація, гори кацапня. Ой, це з іншого сценарію. Що у нас за КБ? На папері ми маємо цілі 5000 мАч. По факту ми отримуємо реальні 1,5-2 дні автономної роботи. Це дуже достойний і приємний показник. Результати в тесті автономності на екрані. Що з ціною і конкурентами? Наразі Realme 10 в Україні вартує приблизно 8-9 тисяч гривень. Давайте подивимось на конкуруючі моделі. Для цього йдемо на є-каталог і обираємо розділ смартфонів, а там, скористувавшись фільтрами, зробимо вибірку із величезного списку гаджетів. Список фільтрів можна пролистувати, а можна користуватись їх пошуком. Передивившись видачу, можна відібрати найсмачніші пропозиції до порівняльної таблиці. Окрім самого Realme 10, виділимо Poco M5, Poco M4 Pro, Samsung Galaxy A23 для гурманів та Redmi Note 11S. Коротше, дивного мало, бюджет наче й не колосальний, а бажаючих повно.
Висновки будуть наступні. Як на мене, Realme 10 вийшов як мінімум непоганим смартфоном. Він приємно виглядає, відмінно тримає заряд, у нього крутий екран, притомне залізо, швидкий сканер відбитку пальців, стабільна прошивка і народна ціна. Єдине, за що серце болить, відсутність стереопари, хоча, можливо, це пунктик не для всіх. Чи можна брати? Безумовно, так. Рекомендую. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, а також діліться нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. Також висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти продовжують свою роботу. Усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні!